Що таке дорога? Дорога — це в першу чергу це є основа, подушка, яка потребує як мінімум гранітного щебеню. Тут старші спеціалісти знають, як у нас зроблена, скажімо так, закладена міна сповільненої дії в плані подушки. Це є е, щебінь галущинецький з цього кар'єру, який має вапнякову основу, тобто він не є придатний якби до цього. У нас більша половина міста, оце така основа, це ще з часів Радянського Союзу. Що якби з цими проблемами робити? Ну, вибирати подушку. Ми не можемо на сьогоднішній день по коштах полатати асфальт, фактично. Е, вибирати подушку, це так, це заміна зразу комунікацій, водовідведення, дощові лівньовки. Ну, це, це колосальні кошти. Фактично, якщо чесно, я, ну, мені важко уявляється, як ми справимося з цим, але, звичайно, що рік за роком ми змушені будемо, напевно, збільшувати фінансування на ці роботи, десь щось, напевно, розривати і капітально, десь щось поточним ремонтом. Але от, щоб ви мали уявлення, все починається з подушки. Тобто подушка, вона, ну, грубо кажучи, ніяка. Це є...
Це фундамент, якщо взяти аналогію з будівельними роботами, з будівельною діяльністю.
Е, і це так відсотків, це більша половина наших доріг нашого міста. Це така основа. Е, тепер, що стосується асфальту. Асфальт у нас, напевно, більша половина, раз він вже зруйнований, більша половина це є асфальт, який закладений або за радянського, за часів Радянського Союзу, тобто він полатаний. Ну, якщо чесно, ну, я здивований, що він взагалі двадцять років, чи двадцять п'ять, чи тридцять років він ще там десь участками стоїть. Це означає, що, в принципі, матеріал був непоганий на той час. двадцять років незалежності, я так розумію, що по Україні, бо в нас, в принципі, такий стан держави, доріг, не тільки в місті. Можливо, десь він кращий, там, в якихось областях, в якихось містах, але в загальному, ну, я так розумію, що от, концептуально цим ніхто не займався. А це величезні кошти, це просто, ну, це мільярди доларів. Якщо брати і, і в масштабах держави, і, і в масштабах міста, це, це мільйони доларів, десятки мільйонів чи навіть, ну, от. Е,
Скажіть про якість, те, що ви спостерігали.
значить, що стосується якості, ну, скажімо так, відверто говорячи, певні зауваження є технічні, але ми їх в робочому порядку обговорюємо і, в принципі, усуваємо. І щодо емульсії, і щодо, ну, інших моментів, там, прибирання і так далі. Прибирання маю на увазі після фрезування. От.